Вітаю, друзі! В сьогоднішньому відео пропоную розглянути вирок Лубенського міськрайонного суду Полтавської області, згідно якого лікаря загальної практики сімейної медицини визнали винуватим в ухиленні від призову на військову службу під час мобілізації та призначили йому покарання у вигляді позбавлення волі на строк три роки. Увага! Це не умовний термін. Це реальне ув'язнення. І далі в цьому відео ми розглянемо, чим керувався суд, виносячи даний вирок. Ми покроково все розберемо. Отже, двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року громадянин пройшов військово-лікарську комісію і був визнаний придатним до військової служби під час загальної мобілізації в Збройних силах України. шістнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року йому було оголошено та роз'яснено зміст повістки про його явку для призову за мобілізацію на сьому годину ранку двадцять другого січня дві тисячі двадцять четвертого року до військової частини. І головним спеціалістом мобілізаційного відділу було вручено повістку під особистий підпис. Тобто було видано мобілізаційне розпорядження шістнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, що людина має вже з'явитися до військової частини. Будучи військовозобов'язаним і діючи з прямим умислом, це суд так встановив, тобто завідомо знаючи про висновок військово-лікарської комісії про придатність до військової служби під час загальної мобілізації, також будучи обізнаним про призов за мобілізацією та заздалегідь попередженим про строк і необхідність явки для відправлення до військової частини, бажаючи ухилитись від призову за мобілізацією на зазначений час без поважних причин особа не з'явилася до місця збору для проходження військової служби та подальшої відправки, чим прямо ухилилася від призову на військову службу під час мобілізації. Тобто суд встановив, що людина не з'явилася під час мобілізації до військової частини чи до місця відправки до військової частини, і діяла людина з прямим умислом. На судовому засіданні обвинувачуваний свою вину у вчиненні інкримінованого йому злочину визнав, повністю визнав свою вину та пояснив, що дійсно не з'явився до місця збору для проходження військової служби, хоча повістку отримав. Він пояснив, що вчинив дане кримінальне правопорушення через те, що немає сім'ї і в разі його призову нікому буде доглядати його будинок. Крім того, він працює сімейним лікарем і його пацієнти в разі його відсутності підпишуть декларації з іншими лікарями.
Тобто людина втратить своїх пацієнтів, і як наслідок після служби в Зе Се У у людини не буде роботи. Суд констатує, що винуватість особи у вчиненні інкримінованого йому злочину доведена повною мірою, а його дії правильно кваліфіковані за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України, тобто ухилення від призову на військову службу під час мобілізації. Згідно досудової доповіді, ризик вчинення повторного кримінального правопорушення оцінюється як середній. Ризик небезпеки для суспільства також середній. Можливе виправлення без ізоляції від суспільства. Тобто, все ж таки визначили, що не обов'язково людину ізолювати від суспільства, тобто ув'язнювати. При обранні покарання обвинувачуваному суд у відповідності до вимог статті шістдесят п'ять Кримінального кодексу України врахував ступінь тяжкості вчиненого кримінального правопорушення, який класифікується як нетяжкий злочин, тобто це нетяжкий злочин, врахували особу обвинуваченого, який за місцем проживання і за місцем роботи характеризується позитивно, тобто у людини були характеристики позитивні. На обліках у лікаря-нарколога та лікаря-психіатра особа не перебуває. Також є обставини, які пом'якшують покарання. Суд визнав активне сприяння розкриттю злочину та надання матеріальної допомоги Збройним силам України. Але, друзі, увага, але при цьому суд не погоджується з доводами прокурора та не враховує як обставину, що пом'якшує покарання особи, щире каяття, оскільки повне визнання вини ще не свідчить про щире каяття. Каяття включає в себе щирий жаль щодо вчиненого злочину та осуд своєї поведінки, а обвинувачуваний не шкодує про вчинене, не бажає виправити ситуацію, що склалася. В період воєнного стану під час військової агресії ворога, усвідомлюючи особливу важливість перебування лікарів у складі Збройних сил України, він відкрито відмовився виконати передбачений статтею шістдесят п'ять Конституції України обов'язок щодо захисту вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, виправдовуючи таку позицію небажанням залишати будинок та побоюваннями втрати пацієнтів.
Тому, враховуючи сукупність зазначених обставин, а також зважаючи на досудову доповідь органу пробації, в якій зазначено про середній ризик вчинення обвинувачуваним повторного кримінального правопорушення, суд прийшов до висновку, що покарання обвинуваченому слід призначити в межах санкції, передбаченої статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України у виді позбавлення волі на строк три роки. Три роки позбавлення волі, не дивлячись на те, що і органи пробації зазначили, що ризик середній, і прокурор вказував на пом'якшувальні обставини, але суд визначив, що все ж таки треба людину позбавити волі. Суд вважає, що саме таке покарання буде необхідним і достатнім для виправлення обвинуваченого та попередження вчинення ним нових кримінальних правопорушень. Також суд не вбачає підстав для звільнення особи від відбування покарання з випробуванням, тому не погоджується з висновками, викладеними в досудовій доповіді органу пробації про можливість виправлення обвинуваченого без позбавлення або обмеження волі на певний строк. Крім того, суд вважає необхідним зазначити, що звільнення від відбування покарання з випробуванням військовозобов'язаного за ухилення від призову на військову службу під час мобілізації не лише не сприятиме запобіганню вчиненню нових кримінальних правопорушень іншими особами, а навпаки створить у таких осіб впевненість у безкарності за відмову від виконання конституційного обов'язку, пов'язаного із захистом батьківщини. Вказане свідчить про підвищену суспільну небезпечність вчиненого злочину, оскільки може призвести до підриву військової дисципліни та розлагодженості дій, спрямованих на захист суверенітету держави, що в умовах воєнного стану є неприпустимим. Тож суд ухвалив визнати особу винуватим у вчиненні злочину, передбаченого статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у вигляді позбавлення волі на строк три роки. Строк відбування покарання рахувати з моменту затримання особи для виконання даного вироку. Вирок може бути оскаржений протягом тридцяти днів з дня його проголошення. Вирок набирає законної сили після закінчення строку для подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги вирок, якщо його не скасовано, набирає законної сили після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. Ось такі от справи, друзі. Що ви думаєте з цього приводу, будь ласка, напишіть в коментарях. Також не забудьте поставити лайк цьому відео І поширити його, щоб даний відеоролик побачило якомога більше людей. Якщо ж ви хочете прочитати дану справу самостійно, то посилання на неї ви знайдете в описі до даного відео. До нових зустрічей!